О, великий архистратиже Божий, Архангеле Варахаїле, ти той, хто стоїть перед престолом Божим і приносить благословіння Боже в доми вірних рабів Божих. Випроси у Господа Бога милосердя й благословіння для домівок наших. Нехай благословить Господь Бог і нас від Сіону і від гори святої своєї, і примножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я і порятунок, і у всьому блага, над ворогами перемогу і подолання, і збереже нас на многії літа. Так славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.